Шановний Василь Захарович, шановні колеги, мені дуже приємно, я вдячний за можливість виступити на цій конференції. Для мене це велика честь. І доповідь я хотів би присвятити міждисциплінарній проблемі, це артеріальна гіпертензія і ревматичне захворювання. Це дійсно проблема, яка існує у лікаря як ревматолога, як і кардіолога, і ми повинні вміти лікувати цих пацієнтів. Звичайно, незважаючи на те, що поширеність ревматичних захворювань сягає 5% з одного боку, але все ж таки лікування цих пацієнтів, їх ускладнень цих захворювань, воно лягає важким тягарем на медицину, на економіку країн. Це пов'язано з одного боку з тим, що поширюються ці захворювання і краще виявляються на сьогодення. Також це пов'язано з тим, що причиною смертності цих пацієнтів все ж таки є серцево-судинні захворювання, і серед таких головних і основних захворювань серед хворих з ревматичними захворюваннями є саме артеріальна гіпертензія. Ви бачите, що найбільш поширені захворювання як ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит, подагра, і всі ці захворювання об'єднує як атеросклероз, так і тромбоза, серцева недостатність і домінує, звичайно, артеріальна гіпертензія. Звичайно, наявність імунних захворювань супроводжується збільшенням кардіоваскулярного ризику, в основі якого є активізація запального процесу. Ми бачимо, що відбувається імунна дисрегуляція, і все це призводить до прискореного атерогенезу, збільшення ригідності артерій, і, в свою чергу, також те, що поєднує і ревматичне захворювання, і артеріальну гіпертензію, да, призводить до того, що змінюється структурно-функціональний стан і магістральних артерій, і серця, формується фіброз, гіпертрофія міокарда, збільшується жорсткість артерій, що в свою чергу призводить до підвищення артеріального тиску. Якщо ми побачимо і проаналізуємо поширення серцево-судинних факторів ризику серед ревматичних захворювань порівняно з загальною популяцією, то ми бачимо, що, звичайно, як артеріальна гіпертензія, так і порушення ліпідного спектру, вуглеводного обміну, і насамперед артеріальна гіпертензія, вона зустрічається значно частіше, і перебіг, відповідно, в неї більш важкий.
В структурі коморбідності хворих на артеріальну гіпертензію, звичайно, переважає гіпертензія, вона зустрічається більше ніж у 40% пацієнтів, і поряд з гіперхолестеринемією, звичайно, підвищують кардіоваскулярний ризик. Якщо ми проаналізуємо частоту артеріальної гіпертензії хворих на артеріальну гіпертензію різного віку, то ми бачимо, що тут також зберігається вікзалежний характер її. Ми бачимо, що її частота зростає з віком, і більше того, зростає частота саме неконтрольованої артеріальної гіпертензії, що робить проблему лікування артеріальної гіпертензії більш важкою. Коли ми маємо пацієнта з артеріальною гіпертензією, незалежно від того, яка супутня патологія, ми повинні визначити кардіоваскулярний ризик. І кардіоваскулярний ризик визначається різними способами. І на даний момент представлена таблиця СКОР, яка вже враховує і похилий вік, і враховує рівень розвитку країни соціально-економічний, крім того, що враховується рівень і тиску, і рівень холестерину, і рівень артеріального тиску. Але все ж таки, коли тривало існуюча артеріальна гіпертензія, коли є важкі супутні захворювання, є ураження органів мішені, то, звичайно, ми не можемо враховувати і не можемо застосовувати шкалу СКОР. Фремінгемська шкала, яка включає в себе, да, при визначенні ризику не тільки рівень артеріального тиску, а й фактори ризику, до яких належить і гіпертрофія лівого шлуночка, і ураження нирок, і пошкодження судин сітківки, а також враховується супутнє захворювання, серед яких домінує і цукровий діабет. В останніх рекомендаціях все ж таки отрадно бачити те, що встановлені та запропоновані нові фактори ризику, серед яких включена рівень сечової кислоти, а серед додаткових клінічних станів або супутніх захворювань включена подагра і хронічні запальні захворювання, до яких належать саме ревматичні імуноопосередковані захворювання. І все ж таки, коли ми визначаємо ризик кардіоваскулярних ревматичних хворих, саме ревматоїдний артрит, якщо ми беремо, то, звичайно, шкала СКОР і Фремінгемська шкала вони занижують, незважаючи на те, що в рекомендаціях по кардіоваскулярному менеджменту рекомендується множити на 1,5, да, тим самим ми розуміємо, що хворий на ревматоїдний артрит має апріорі вже високий або дуже високий кардіоваскулярний ризик, але все ж таки більшою мірою застосовуються такі шкали, як QRISK 3, яка дозволяє, да, вже вона включає в себе і варіабельність артеріального тиску, і дуже важливо прийом глюкокортикоїдів. І системний червоний вовчак, і індекс маси тіла, і анамнез. Тобто на це Більш така потужна і більш точна оцінка ризику, яка ґрунтувалася на обстеженні і популяції, що складала більше 10 мільйонів осіб. Звичайно, ми повинні вміти і розуміти, як саме препарати, які ми застосовуємо для лікування ревматичних захворювань, насамперед ревматоїдного артриту, як вони впливають на кардіоваскулярний ризик, на профіль цих пацієнтів. Сьогодні вже говорили багато щодо нестероїдних протизапальних препаратів, і, звичайно, ми повинні враховувати не тільки гастропротективні якісь особливості, а також і кардіоваскулярний профіль. І було показано багатьма дослідженнями, що найбільш сприятливий кардіоваскулярний профіль при застосуванні нестероїдних протизапальних препаратів є напроксен, а метилгуацил. Якщо глюкокортикоїди ми розглядаємо, звичайно, лікар повинен враховувати ці обставини і застосовувати з усіх точок зору, і з точки зору впливу на кісткову систему, і з точки зору впливу на артеріальний тиск, на розвиток артеріальної гіпертензії, на рівень цукру. Ми повинні застосовувати найбільш мінімальні, найменші дози, які будуть найбільш достатніми для лікування пацієнтів, для досягнення нашої мети. І ми повинні, звичайно, нейтралізовувати ці побічні ефекти, призначаючи препарати, які мають протекторні властивості. Щодо метотрексату, вже давно доведено, що він може знижувати рівень артеріального тиску, він може сповільнювати атеросклероз, але не доведені дані його щодо призначення хворих на ішемічну хворобу серця. Щодо сульфасалазину, препарат достатньо давно існує в клінічній практиці ревматолога, він має сприятливий вплив на серцево-судинну патологію хворих на ревматоїдний артрит. Щодо інгібіторів факторів некрозу пухлин, їх існує достатньо велика кількість, але все ж таки для більшості з них застереження щодо вживання у хворих з клінічно значущою серцевою недостатністю. З іншого боку, ритуксимаб, він покращує прогноз при інфаркті міокарда. Гідроксихлорохін вважається вазопротектором, але є окремі дослідження, які говорять про те, що він може викликати в окремих ситуаціях серцево-судинні захворювання. Лефлуномід, навпаки, на відміну від метотрексата, він може сприяти підвищенню рівня артеріального тиску і формуванню артеріальної гіпертензії. Абатацепт, він досить важливо, що можна використовувати у літніх хворих, а ми знаємо, що для літніх хворих притаманна висока частота серцево-судинної патології. Інгібітори інтерлейкіна 6 можуть сповільнювати атеросклероз, анакінра може запобігати постінфарктному ремоделюванню серця без збільшення ризику серцевої недостатності. І найбільш Сучасні інгібітори янускіназ, деякі з них є роботи, знову ж таки, це ще треба досліджувати, але є і деякі роботи, які продемонстрували підвищення ризику венозної тромбоемболії. Циклоспорин, ми знаємо, що він також може підвищувати артеріальний тиск, але з іншого боку він впливає позитивно на комплекс інтима-медіа, зменшує, да, товщину інтима-медіа і зменшує частоту розвитку атеросклеротичних бляшок. Азатіоприн може зменшувати пошкодження міокарда, викликане ішемією і реперфузією. Також це стосується трьохкрильника Вільфорда, але він може викликати симптом ангінозного болю. І останній лікарський препарат, да, на рослинній основі глікозиди півонії, він також може позитивно впливати на кардіоваскулярний ризик і може сприяти зворотньому ремоделюванню міокарда і зменшувати рівень артеріального тиску зі сприятливим впливом на рівень ліпідів. Цікавий аналіз був проведений в Сполучених Штатах Америки, який ставив перед собою питання щодо оцінки, чи пов'язаний артрит з нижчим використанням антигіпертензивних препаратів серед пацієнтів з артеріальною гіпертензією, і чи залежить цей зв'язок з віком або супутніми захворюваннями. Бачите, 173 тисячі пацієнтів з різним ступенем важкості артриту. Я не буду зупинятися, як це визначалося, ця важкість артриту. Але все ж таки цікаві дані, незважаючи, да, на те, що, казалось би, вони приймають велику кількість препаратів, і поліморбідність, і поліпрагмазія для цих пацієнтів притаманна, але тут було продемонстровано, що люди з артритом значно більше мають поширеність використання антигіпертензивних лікарських препаратів порівняно з хворими без артриту, і оця поширеність використання цих препаратів спостерігається саме у старших вікових групах, хоча зв'язок більш сильний був між артритом і використанням антигіпертензивних препаратів у молодих людей. Щодо рекомендацій, рекомендації останньої Європейського товариства з гіпертензії 23-го року, і знову ж таки цікаво те, що вони окремо вже виділили саме імуноопосередковані захворювання і як вести цих пацієнтів, але все ж таки загальні цільові рівні, вони стандартні, як і для загальної популяції. Ви бачите, якщо ми враховуємо вік, то для пацієнтів віком від 65 до 79 років цільовий рівень менше 140 на 80. Якщо ці хворі мають ішемічну хворобу серця, то можна допускати діапазон від 140 до 150, але якщо пацієнт гарно переносить лікування, то можна і від 130 до 139. Але діастолічний тиск менше 80 мм ртутного стовпчика. Якщо людина літнього похилого віку старше 80 років, то діапазон ви бачите 140-150, щоб не погіршувати перфузію життєво важливих органів і мати кращий прогноз для цих пацієнтів. Якщо ми бачимо супутня патологія, і насамперед ви бачите артеріальна гіпертензія з імуноопосередкованим запальним захворюванням, то якщо це молодий середній вік, то намагаємось дотримуватися згідно цих рекомендацій менше 130 на 80 мм ртутного стовпчика. І щодо стратегії лікування, ми повинні враховувати не тільки рівень артеріального тиску, а і симптоми, що можуть бути у цих пацієнтів, а також ураження органів мішені. Ми бачимо, що обов'язково треба ще раз зробити візит пацієнта, щоб він до вас ще раз прийшов, ви вимірювали тиск, призначили модифікацію способу життя. Більшості пацієнтів це обов'язково треба. І якщо тиск менше 150 на 95, все одно ми починаємо лікувати цих пацієнтів і намагаємось досягти цільового рівня протягом 3 місяців, не більше. Да? А якщо у нас є симптоматична гіпертензія, якщо є ураження органів мішені, якщо є супутні серцево-судинні захворювання, крім модифікації способу життя, і якщо тиск 150 на 95 і вище, то ми, звичайно, приступаємо до медикаментозного лікування. І насамперед, да, зараз пропонується більшій частині пацієнтів, до яких належать саме хворі з ревматичними захворюваннями, які мають високий, дуже високий кардіоваскулярний ризик, комбінована антигіпертензивна терапія, яка має, бачите, вже ввели тут вони бета-блокатори, навіть квадрат, але все ж таки більш часто вживається, більш обґрунтовано використання комбінації блокатора рецептора ангіотензину або інгібітора АПФ з діуретиками або блокаторами кальцієвого каналу. І ми повинні титрувати ці комбінації з мінімальних до максимальних при необхідності. І прийом цих препаратів переважно треба робити зранку, і додавання інших препаратів треба робити за необхідністю. І, відповідно, повинна бути найкраще для пацієнта це одна таблетка. Ми повинні враховувати, звичайно, функцію нирок. Я не буду на цьому зараз зупинятися, але от як ми повинні за кроками починаємо з подвійної комбінованої терапії у більшості пацієнтів, яку я сказав, або це блокатор рецептора ангіотензину з блокатором кальцієвим каналом, або діуретиком. Якщо це не призводить до досягнення цільового рівня, да, а ми бачимо, що лише 60% максимально ми можемо досягти, то ми додаємо або діуретик, тіазидний або тіазидоподібний, або блокатор кальцієвого каналу. Це вже нам дозволяє майже 90% контролювати артеріальний тиск і Якщо це не резистентна артеріальна гіпертензія, то, звичайно, ми вже можемо на подвійній або потрійній терапії досягти успіху. Але все ж таки от тут акцентували увагу, коли монотерапію можна, да, у окремої групи пацієнтів, якщо низький ризик кардіоваскулярний тиск менше 150 на 95, або високий нормальний тиск і дуже високий кардіоваскулярний ризик, або слабкі, да, хрупкі пацієнти, це старше 80 років, звичайно, ми можемо починати з монотерапії. І, звичайно, бета-блокатори в цих рекомендаціях вони рекомендують використовувати на будь-якому кроці, а особливо, якщо це є супутня ішемічна хвороба серця. І щодо інструменту, який існує у нашого лікаря, це подвійна комбінація комбісартан, 160 мг вальсартана і 5 мг амлодипіна, или же 10 мг амлодипіна і 160 мг вальсартана, і потрійна комбінація більш потужна при високому кардіоваскулярному ризику. Там ми маємо вальсартана 160 мг, гідрохлортіазида 12,5 і амлодипіна 5 або 10 мг. Звичайно, для цих комбінацій існує широка доказова база. Попередній доповідач це дійсно продемонстрував ярко, але все ж таки оце дослідження Веліо, 15 тисяч хворих з гіпертонічною хворобою, і не виявлено відмінності впливу на серцево-судинну захворюваність і смертність, але зниження виникнення нових випадків цукрового діабету на 23% – це дуже важливо для економіки, для медицини. Дослідження Валіант, да, що знижується серцево-судинна смертність до 25%. Кожний четвертий постінфарктний хворий ми рятуємо. І саме вальсартан – це єдиний, да, блокатор рецептора ангіотензину, який має таку потужну доказову базу щодо лікування постінфарктних хворих. Така ж особливість його є для впливу на частоту госпіталізації з приводу декомпенсації серцевої недостатності, дослідження WELL-HF 3. Ну і дослідження, яке також продемонструвало вплив на і його можливості щодо нефропротекції, порівняння вальсартана і амлодипіна, продемонстровано, що саме вальсартан має більш потужний вплив на мікроальбумінурію, і частота виникнення нормоальбумінурії буде виникати у цих пацієнтів значно частіше. Тобто виражений вазопротекторний ефект. І що ж в цих рекомендаціях останніх 2023 року щодо цих особливостей артеріальної гіпертензії, ревматоїдного артрита? Ну тут артеріальний тиск слід знижувати, як і в загальній популяції, переважно за допомогою блокаторів кальцієвих каналів та інгібіторів рецептора ангіотензина, да, ангіотензинової системи, тому що у цих пацієнтів доведена гіперактивація симпатичної нервової системи, ренін-ангіотензинової системи. То, звичайно, це обґрунтовано застосування саме цих препаратів і саме в комбінації. Це ж саме стосується і псоріатичного артриту. Ми бачимо, що кожен четвертий пацієнт з псоріатичним артритом має артеріальну гіпертензію. Більше того, в них досить часто характерна наявність гіперглікемії та дисліпідемії. Ті самі препарати рекомендуються, але особливість в тому, що бета-блокатори можуть спровокувати або погіршити псоріаз, тому їх слід уникати, якщо це можливо, або обережно застосовувати за наявності вагомих причин. Ну і, звичайно, ми повинні контролювати ліпідемію і глікемію у цих пацієнтів. І щодо подагри, знову ж таки, ми всі прекрасно знаємо, що алопуринол і інші інгібітори ксантиноксидази можуть дещо знижувати артеріальний тиск. А препарати, які застосовуються для лікування нападів подагри, колхіцин, нестероїдні протизапальні препарати, глюкокортикоїди, вони навпаки негативно впливають на артеріальний тиск. І щодо лікування цих пацієнтів з артеріальною гіпертензією, ну, застосовуються різні препарати. Ми знаємо, що найбільш доказова база є для лозартана, але все ж таки нейтральний ефект інгібітора АПФ, блокаторів рецептора ангіотензина інших, блокаторів кальцієвих каналів. Але все ж таки було показано, що бета-блокатори, вони знижують ниркову екскрецію, тому ці препарати бажано уникати у цих пацієнтів. І що, знову ж таки, дещо, да, так трошки здивувало, що от вони рекомендують з обережністю призначати діуретики пацієнтів з подагрою, але уникати їх, якщо діуретики необхідні для досягнення контролю артеріального тиску. Тобто повної заборони немає, їх можна застосовувати. Але, знову ж таки, щодо доказової бази, найбільш сприятливий з точки зору впливу на рівень сечової кислоти є інгібітори альдостеронових рецепторів, спіронолактон. Оці препарати найбільш такі сприятливі з точки зору впливу на рівень урикемії. І щодо висновків, звичайно, ці пацієнти повинні мати мультидисциплінарний підхід до їх ведення. Ми повинні виявляти хворих з високим кардіоваскулярним ризиком, проводити скринінги цих пацієнтів, агресивно профілактувати ускладнення цих захворювань. Ми повинні призводити до індукції ремісії ревматичних захворювань та оптимального контролю системного запалення. Дійсно доведено, що саме контроль артеріального тиску у пацієнтів з артеріальною гіпертензією відбувається більш потужно, коли ми досягаємо ремісії ревматоїдного артриту. І антигіпертензивна терапія повинна відбуватися відповідно чинних рекомендацій, і треба з обережністю призначати ліки, що сприяють підвищенню кардіоваскулярного ризику. Дякую за увагу.